Оповідка сьома. Чудове зцілення. У гори прийшов ранок. Із-за гір виглянуло сонце, і його золотисті промені пронизали повітря над хатиною, розганяючи сутінки на полонині. Вуй вже був на ногах і, як завше, спостерігав, як клубочиться легкий туман на гірських вершинах. Сутінки помалу звільнили місце новому дню. Небо, вкрите легкими хмаринками і баранчиками, ставало все світлішим та світлішим. Аж ось визирнуло сонечко, забарвлюючи червленим золотом скелі, ліс та пагорби. Вуй повернувся в хатину і тихенько піднявся на горище. Клара якраз прокинулась і зачудовано спостерігала за сонячними променями, що снопом світла били з круглого вікна, витанцьовували, виблискуючи на її постелі. Ніяк не могла втямити, що це навкруги і де вона. Аж ось побачила Хайді, що солодко спала, і почула привітний голос дідуся. «Виспалася? Не змучена від безсонної ночі?» Клара запевнила, що зовсім не втомлена, і як заснула, то прокинулась аж оце зараз. Вдоволений дідусь взявся допомагати їй встати і робив це так професійно та легко, ніби тільки тим і займався, що доглядав хворих дітей. Ось прокинулася Хайді, розплющивши очі, і з здивуванням побачила, що дідусь з одягненою Кларою на руках вже сходить драбиною вниз. Без сумніву, Хайді мала негайно бути разом з ними. Вона блискавично одягнулася і метнулася вслід. Не заставши нікого в кімнаті, вибігла на двір і здивовано спостерігала за дідусем. Ще ввечері, коли діти полягали спати, він мав клопіт прибрати з подвір'я Кларине широке інвалідне крісло. Сховати до хати його не міг, бо двері були занадто вузькі. Тоді вирішив проблему по-іншому. Із задньої стіни шопи вийняв дві широченні дошки і заїхав в отвір, що утворився. Після цього знову, не прибиваючи, прилаштував дошки на місце. Хайді прибігла в момент, коли дідусь всаджував Клару в крісло. Коли та зручно вмостилася, виїхав із шопи під ласкаві промені вранішнього сонечка. Залишив крісло з дівчинкою посеред подвір'я, а сам попростував до кошари.
Хайді підбігла до Клари. Ранковий вітерець обдував їм личка. Кожен його подих приносив пряний аромат запаху ялиці. Клара глибоко вдихала, відкинувшись на спинку крісла. Її огорнуло відчуття спокою, якого ніколи не мала досі. Вперше дівчинка проводила ранок на лоні природи, вдихаючи на повні груди чисте гірське повітря, таке прохолодне та свіже, що кожен подих приносив справжню насолоду. Відчуття втіхи доповнювало приємне сонечко, яке тут, в горах, зовсім не жарке. Дівчинка відчувала його тепло на руках, спостерігала, як воно висвітлює вже висохлу від роси травичку. Клара навіть уявити не могла, що на полонині може бути так гарно. Хайді, якби я могла назавжди-назавжди залишитися тут разом з тобою, з відрадою промовила дівчинка, роззираючись на всібіч. А бачиш, усе саме так, як я тобі й розказувала, радісно підтримала Хайді. У дідуся на полонині найкраще місце в цілому світі. З кошари вийшов вуй і попрямував до дітей. Приніс їм свіжовидоєного з піною сніжно-білого молока. Кожна отримала повне горнятко. Думаю, від такого молочка доці стане набагато ліпше, сказав, кивнувши Кларі. Те, що я тобі дав, видоїв у білки, а молочко від неї знаєш, яку силу дає. Тож пий скоренько і на здоров'я. Кларі ніколи не доводилось куштувати козячого молока. Вона з острахом нюхнула його, але коли побачила, з яким задоволенням, не відриваючись, п'є Хайді, і собі приклалася до горнятка. І дійсно, молоко було солоденьке й ситне, ніби до нього додали цукру й кориці. Воно так засмакувало дівчинці, що та випила його до останньої краплини. Завтра я тобі два горнятка принесу, задоволено відреагував дідусь. На полонину піднявся Петрусь з отарою. Поки Хайді, як завжди, бурхливо віталася з кізками, які оточили її з усіх боків, вуй підкликав хлопця, бо хотів йому дещо розтлумачити, а кози так голосно розмекалися, що нічого не було чути. «Слухай, що я тобі казати буду», – наголосив старий. «Віднині білка нехай пасеться там, де їй захочеться. Вона знає місця з гарними травами. Ото якщо піде вгору, іди слідком. Іншим козам це також на користь буде. Захочеш ще вище, пускай і туди. Затямив? Якщо будеш мусити трохи полазити, тобі це не зашкодить. Коза ліпше за тебе знає, де кращий випас. Найліпше молоко з того буде. Чого витріщаєшся на них, ніби котру хочеш ковтнути? Давай вперед. Ніхто тобі не буде заважати.
Петрусь уже був навчений відразу підкорятися наказам вуя. Отож після команди кинувся її виконувати. Але було помітно, що його щось мучить, бо постійно оглядався і робив страшні очі. Кози попростували за пастушком і потягли разом з собою і Хайді. Петрусеві це було на руку. «Мусиш зі мною», – гукнув з погрозою. «Маєш піти, куди білка захоче». «Ні, я не можу. Я тепер довго-довго не зможу ходити на пасовисько. Не ходитиму, доки Клара тут. Але дідусь пообіцяв, що ми обов'язково колись поженемо отару разом». Дівчинка прослизнула поміж кіз і вистрибом повернулася до Клари. Петрусь погрозливо затрусив кулаками в напрямку інвалідного візка. Кози перелякано метнулися розсипом догори. Пастушок за ними. Так вони й бігли, аж поки не зникли з виду. Петрусь поспішав, бо боявся, що вуй побачить його грозьбу, і не хотів знати, яке враження вона справила на нього. Дівчатка тільки запланували всього, що не знали, з чого й почати. Хайді запропонувала спершу написати листа бабусі, бо ж обіцяла їй писати щодня. Бабуся не була певною, що затія залишити внучку на полонині виправдана. Вона ж бо не знала, як добре почувається Клара. Старенька хотіла знати геть усе про стан здоров'я внучки, тож взяла з дівчаток обіцянку писати, розповідаючи про всі свої враження. Таким чином вона могла спокійно залишатися вдома, доки в Клари все добре. «Маємо йти в хатину, щоб написати листа?» – спитала Клара, яка пристала на пропозицію Хайді, але їй так подобалося на свіжому повітрі. Хайді метнулася в хатину і винесла звідти шкільне приладдя та низенького стільчика триногу. Поклала читанку, яку Клара мала використовувати як підставку, та зошита подрузі на коліна, а сама сіла на стільчику коло лавки. Дівчатка почали описувати враження, але вже після першого речення Клара відклала олівець, щоб помилуватися краєвидом. Усе було таким гарним. Вітерець уже не був прохолодним, тепер він ніжно пестив її обличчя та шепотів у верховітті. У кришталево чистому повітрі весело кружляли мошкара, і всюди панувала абсолютна тиша. Височенні гори мовчки, гордовито споглядали долину, де маленькі хатинки осель видавалися чепурними забавками. Тихі, мирні та спокійні. Тишу час від часу порушували веселі вигуки когось із пастушків, і їх підхоплювала, повторюючи, луна.
Ранок минув непомітно. Прийшов із паруючою стравою дідусь, який сказав, що всі залишатимуться на дворі із донечкою, доки не зайде сонце. Отож вони пополуднували, як і вчора, просто неба, із великим апетитом. Після обіду Хайді завезла Клару під ялини, бо дівчатка домовилися, що там, у затишку, вона розповість Кларі про все, що з нею трапилося після від'їзду з Франкфурта. З того часу, як Хайді покинула будинок Зазиманів, там нічого не змінилося. Все відбувалося за встановленим порядком. Проте Клара мала щось розповісти. Її новини стосувалися мешканців будинку, котрих добре знала Хайді. Отож діти сиділи під розлогими старими ялинами і чим жвавіше розповідали свої історії, тим голосніше висвистували пташки над ними у густому гіллі, наче їм теж кортіло порозмовляти. Час бігав швидко, і діти не щулися, як прийшов вечір. Із гір уже зійшла отара в супроводі пастушка із зморщеним від злості лютим обличчям. «Доброї ночі, Петрусю!» – гукнула Хайді, коли зауважила, що хлопчина не має наміру зупинятися біля них. «Доброї ночі, Петрусю!» – повторила Клара. Пастушок навіть не муркнув у відповідь, тільки голосно сопів і чимдуж гнав кіз. Коли Клара побачила, як дідусь веде чистеньку білку до кошари, щоб там її видоїти, їй несподівано так захотілося напитися досхочу пряного козячого молока, що вона ніяк не могла дочекатися, коли він вийде з горнятком для неї. Дівчинка дивувалася своїм забаганкам. «Це так смішно, Хайді», – сказала вона. «Я завжди їла лише тому, що мусила. Всі страви були за смаком, як риб'ячий жир. Скільки разів я мріяла, от якби мені взагалі ніколи не їсти. А тепер ніяк не дочекаюся, коли дідусь принесе молоко». «Ага, я знаю, як то воно», – з розумінням підтримала подружку Хайді. Вона пригадала час, проведений у Франкфурті, коли зовсім не мала апетиту. Їжа їй у горлі застрягла. Клара не могла усвідомити причини таких змін. Раніше вона ніколи не була на природі, не дихала б чистим, свіжим, а особливо таким цілющим гірським повітрям. Коли дідусь, як і обіцяв, приніс їй два горнятка козячого молока, дівчинка похапцем подякувала і швидше, ніж Хайді, випила все до останньої краплі. «А можна мені ще трішечки?» – спитала вона, все ще тримаючи горня руками. Вуй добродушно кивнув, забрав у Хайді її горнятко і пішов в хатину. Повернувшись, приніс мисочки, ніби понакривані покришками.
Хоча, звісно, поки дівчата сиділи під ялинами, дідусь сходив на іншу квітучу полонину, де весною і влітку живуть у колибі пастухи, які виготовляють солоденьке бурштинового кольору масло. Він приніс звідти цілу голівку цього масла. В хатині вкраяв дві товстезні скибки цього хліба і густо намастив їх. Саме їх і виніс дівчаткам на вечерю. Обидві відразу відкусили по здоровенному кусню від своїх смачнючих бутербродів і з таким апетитом почали жувати, що дідусь із насолодою спостерігав, як вони їдять. Коли Клару вклали в постіль, і вона саме захотіла помилуватися мерехтливим сяйвом зірок, очі її, як і в Хайді, що лежала поряд, ледь не одразу ж заплющилися, і вона заснула міцним, здоровим сном, таким солодким, як ніколи досі. Ось так весело і безтурботно пройшов і наступний день, за ним іще один, а за ним дітей чекала велика несподіванка. На полонину піднялися два дужі носії. Кожен ніс на спині височенне ліжко, новісіньке, щойно від столяра, та ще й кожна застелена чистими, сніжно-білими покривалами. Носії принесли з собою також листа від бабусі. В ньому старенька писала, що ці ліжка для Хайді та Клари. Пора вже відмовлятися від спання на сіні. Хайді має спати в справжньому ліжку. На зиму одне слід віднести в дьорфлі, а інше нехай залишається в хатині у вуя, щоби Клара, коли приїжджатиме в гості, завжди мала де спати. Бабуся хвалила дітей за довгі листи і просила надалі щодня писати такі ж. Тоді вона відчуває себе поруч і переживає разом з ними всі радісні моменти. Дідусь піднявся на горище і перекинув сіно, що було Хайді за ліжечко, на високу копичку та прибрав ряднину, яка слугувала за покривало. Після цього разом із носіями винесли ліжка на горище і поставили їх впритул, щоб дівчаткам було добре видно кругле віконечко. Він добре знав, як вони люблять милуватися ранішніми та вечірніми сонячними променями. Дівчатка старанно писали щодня, і бабуся у Бад-Рагаці щиро раділа кожній звісточці від них. Кларі все більше подобалося її нове життя. Якби її запитали, дівчинці просто забракло б слів, аби описати, який добрий і турботливий дідусь, як весело та цікаво з Хайді, набагато цікавіше та веселіше, ніж у Франкфурті. Кожного ранку, прокинувшись, вона думала: «Слава тобі, Господи, я ще на полонині».
Отримуючи втішні звістки, бабуся вважала, що їй не треба квапитись підніматися в гори. Ця обставина теж була приємною, бо підніматися на круту гору та сходити вниз було для неї таки обтяжливо. Дідусь ретельно взявся доглядати хвору. Він вигадував кожного разу щось інше, аби дівчинка ставала міцнішою і набиралася сил. Тепер після обіду він щоразу піднімався все вище у гори, спинався навіть на скелі і приносив оберемочок трав, що здалеку прямо пахнули з гвоздикою та чебрецем. Коли отара поверталася з пасовиська, кози починали мекати, вистрибувати і намагалися всі нараз протиснутися в кошару, білки та бурки, бо вловлювали приємний запах травички, яку вуй приготував для своїх кіз. Проте всі їх намагання були даремними. Він міцно зачиняв ворота, бо піднімався в гори за рідкісними травами не для того, щоб їх жерла отара. Зібрані трави дідусь віддавав більці, яка давала особливо цілюще молоко. Така турбота не була даремною. Тепер коза завжди бадьоро задирала голову, жваво виблискуючи очима. Минуло три тижні з того часу, як Клара поселилася на полонині. Вже кілька днів поспіль дідусь, зносячи її з горища, щоб посадити у возику, кожного разу казав: «А може, доця спробувала б трошки постояти?» Клара, щоб зробити йому приємне, намагалася це зробити, але відразу ж скрикувала: «Ой, боляче!» Ноги в неї підкошувалися, і вона, щоб не впасти, хапалася за дідуся. Але він повторював цю процедуру щодня, щоразу змушуючи її стояти трішечки довше. Вже багато років не було в горах такого гарного літа. Кожного ранку на безхмарному небі сходило сонечко, і всі квіточки на полонині широко розкривалися, жевріючи вогниками і духмяно пахнучи йому назустріч. Ввечері воно заходило, забарвлювало скелясті верхівки та сніги в пурпурово-рожевий колір і зрештою ховалося в золотисто-мерехтливому морі відблисків. Хайді розповідала про це подружці багато разів. Лише там, на високогірному пасовиську, можна побачити цю красу. А коли дівчинка стояла на схилі, то з особливим запалом розповідала, як горять вигравають на сонці сила селена золотистих квіточок, а від синеньких дзвіночків трава видається не зеленою, а голубою.
А поруч зарості коричневих квіток. Вони так гарно пахнуть, що хочеться сісти біля них і насолоджуватися пахощами. Сидячи під ялинами, Хайді вкотре повідала про квіти, вечірнє сонце та палаючі гори. Дівчинка так розпалилася, оповідаючи про полонину, що захотіла знову піднятися туди. Бажання було таким сильним, що вона зірвалася з місця і помчала до старого, що сидів на ослоні в шопі. «Дідусю!» – гукнула ще здалеку. «А давай ти піднімешся з нами на пасовисько. Там зараз так гарно!» «А чого б і не піти?» – згодився той. «Але доця мусить сьогодні ввечері спробувати ще трохи постояти». Радісна Хайді повернулася з цією новиною до Клари. Та відразу ж пообіцяла намагатися стояти стільки, скільки звелить дідусь, бо страшенно зраділа майбутній подорожі. Хайді так тішилася, що тільки-но побачила Петруся, який зганяв отару, відразу ж гукнула: «Петрусю, Петрусю, завтра ми з тобою на пасовисько підемо і будемо там цілий день». Петрусь у відповідь лише загарчав, немов розлючений ведмідь, і хотів було із цього розмаху шмагнути лозиною ні в чому невинного щиглика, який дріботів поруч. Проте пруткий цапок, завжди готовий до якоїсь капості, вловивши цей порух, вчасно стрибонув через сніжку, і прут лише свиснув в повітрі. Клара і Хайді, сповнені радісних очікувань, полягали у свої гарненькі ліжечка, домовившись не заплющувати очей аж до ранку. Проте лиш поклали голівоньки на м'якенькі подушки, як розмови припинилися, і Клара вже бачила у вісні величезне, просто велетенське поле, небесно забарвлене від польових дзвіночків, що ростуть на ньому. А Хайді тим часом кликав із небес орел, скрикуючи раз від разу: «Йдемо, йдемо, йдемо».